Как вас много.
Поздравляйте мамочку.
Це моя підлегла. Ми її відпускаємо, звісно, з таким важким серцем, але з радістю, що в декрет. Тому ми бажаємо їм зростати великими, здоровими і під мирним небом. І, ой, ми дуже щасливі, ми давно не бачили малих діток, дуже зашкалюють емоції.
Моменти такі у нас бувають доволі таки часто, тому що це, ну, наша робота. Ми, дитячі медсестри, виписуємо дітей з пологового відділення.
Війна вплинула на вашу роботу, як ви почуваєтесь, як почувається
Ну, звичайно, вплинуло. Це дуже важкий стан для всіх людей. І жінки, вони дуже тяжко це переносять, дуже це впливає на виношування дітей. Ну і, звичайно, на нас. Бойові дії. У нас теж є сім'ї вдома. Ми даємо життя. Ми розуміємо, для чого ми живемо в цьому світі.
Нормально була вагітність, все добре. Народжували швидко, все нормально. Гучно, кожного дня гучно. Так, тримаємось.
Дитина лякається.
Вона не розуміє ще. Додому будемо тут поки що.
Це операційна, де у нас проводяться операції кесарів розтин. Планові або ургентні за показаннями.
Багато таких за останній час?
За останній тиждень багато. Взагалі ми в межах допустимих 18% від загальної кількості пологів у нас кесарів розтин за минулий рік. Післяопераційна палата. Ну, вона зараз не дуже гарна, бо тут трошки безлад, бо прибирають, бо вивели жіночку після операції сьогодні. Це ургентна була операція. Кого народили? Народили дівчинку. Як в мирний час, так і в військовий час вони народжують одинаково. В жовтні або в листопаді, коли поруч тут був приліт, оце після цього у нас всі окна там побиті в пологовому будинку, то спускалися дружно всім колективом в підвал, в бомбосховище. Слава Богу, в той час не було пологів, а вагітні післяпологові жіночки були. Патології вони теж не міняються в військовий час і в мирний час. Патології вагітні з чим тільки не лежать, з загрозами лежать, з тиском лежать, з пієлонефритом, захворюванням сечостатевої системи, з анеміями. Народження дитини – це завжди яскравий випадок. Пологів за минулий рік було 504. Це трошки менше, ніж в минулому році, але це пов'язано з тим, що лінія фронту наближується до нас. Я тут і була завідувача відділенням. Потім з початком війни переїхали, ну, до своїх родичів в Київ, там пішла в ЗСУ.
Працювала на поїздах медевакуації. Ну да, служила <laughs> капітан медичних сил. І там я відчувала себе потрібною, і тут. Я думаю, що приношу користь. Це моя робота, це те, що я знаю, що вмію, що я люблю.
Не з вами спілкувалася, мабуть, я таки старшої медсестри.
І от опрацьовані, он зав'язані, ці ще не вспів. Не виїжджала зовсім. Ось 6 квітня у нас закрилось відділення, <laughs> співпрацівники розбіглися.
22-го року?
Да. А 8-го я вже пішла пологи приймати вже на базі акушерського відділення. Так що було так і з лікарями, і без лікарів, <laughs> всяко було. Ну, обстріли були, але я це так сприймаю. <laughs> Віддалено від себе. Конечно, роды принимать оно гораздо лучше, интереснее, благодарнее, а вот это, ну, без цього нельзя, потому що це теж організаційна робота, це дуже важливо. Проверяю истории, выписываю справки, кому какие нужно там.
Спостерігаємо зменшення кількості пологів. Причина тут одна: вагітні жіночки виїжджають в більш безпечні місця. 101 вагітна жінка знаходиться на обліку в жіночій консультації. Але якщо у нас середня кількість пологів була в районі 50, а самий такий місяць був 22. Початок року трошки ми дивимося більш оптимістично. Ну, я вважаю, що за 30 пологів у нас буде. Під час війни хто більше народив? Хлопчик. Це якась така закономірність, яка була завжди. Є і двійні, їх небагато, але є. У 2022 році всі альтернативні джерела енергоносіїв у нас були. Тобто це скважини, пелетні котельні, генератор. Він один в області. Тут без коментарів. Всі міста підконтрольні Україні, всі населені пункти, райони. З Лимана в нас вже ніхто не поступав, там, ну, слава Богу, там хоч вагітних не залишилось. Практично перестала Дружківка. На жаль, де-то з літа Добропілля не стало. Багато було з тих районів. Білозірка, Добропілля.
Щас їх нема. Щас в основному Краматорськ, ну, весь Краматорський район і Слов'янськ. Укриття є, де ми маємо змогу при небезпеці переміщати пацієнтів і персонал в більш безпечне місце. Зараз нема той ситуації 22-го року, коли в квітні сказали: їдьте, ну а по-нашому біжіть. Ну всі побігли, в тому числі і медики. Зараз ми протягом 22-го року приклали зусиль, ми повернули ті, хто повернувся, а ті, хто повернувся, вони зробили вибір. Тобто ці вони вже другий раз отак не поїдуть. Релокацією займається військова адміністрація. Якщо буде визначене місце, ну, це так, чисто теоретично, ну, ми будемо розглядати. Зараз напружено. Напружено, тому що фронт з усіх боків він приближається. Технічні можливості ворога, вони дозволяють і обстріли, і каби літають, і шахеди, і дрони, і все.